Вітаю вас, 17 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Через вагання Заходу Київ згаяв час у боротьбі з російською агресією. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на міжнародному економічному форумі в Давосі. З його слів, західні партнери так боялися ескалації конфлікту і тому не поспішали надавати Україні зброю. Це коштувало життів українських захисників. Зараз Захід повинен об'єднатися і надати українцям всю необхідну підтримку, щоб не допустити перемоги Росії, наголосив президент. Він нагадав, що Путін веде війну не лише проти України, він розпалює збройні конфлікти в Африці, на Близькому Сході і вкрав у світу 13 років миру. Саме тому важливо надати Україні зброю і посилити санкційний тиск на Росію, щоб зупинити диктатора. На полях форуму Володимир Зеленський також зустрівся з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і запевнив, що отримав позитивні сигнали від ЄС щодо нової фінансової допомоги. Глава держави впевнений, Конгрес США також затвердить нову військову допомогу Києву.
Ще до початку повномасштабного вторгнення ми постійно чули: "Не допускайте ескалації". Ми закликали до активних дій і санкцій, щоб запобігти розширенню війни, але нам казали: "Не допускайте ескалації". Після 24 лютого ніщо так не нашкодило нашій коаліції, як цей підхід. Кожне "не допускайте ескалації" звучало для нас як "ви здобудете перевагу для Путіна". Ми просили про нову зброю, а у відповідь отримували "не допускайте ескалації". Але потім ми таки отримали зброю, і жодної ескалації не сталося. Проте російська ракета впала на території НАТО, і знов пролунала відповідь: "Не допускайте ескалації". Кожне зменшення тиску на агресора додає роки до війни, але кожна інвестиція у впевненість захисника скорочує війну.
Нову редакцію законопроєкту про мобілізацію внесуть на розгляд лише через кілька тижнів. І про це заявила заступниця міністра оборони Наталя Калмикова. Вона зазначила, що перед внесенням до Верховної Ради законопроєкт має пройти певний шлях погодження в уряді. Також початок реалізації норм закону після його прийняття очікується упродовж тижнів чи місяця.
І я хочу наголосити, що такий закон потрібен якнайшвидше, тому що це в інтересах тих людей, які захищають нас на передовій вже понад 2 роки скоро. Ідея цього законопроекту незмінна. Ми маємо надати відпочинок тим, хто воює на передовій з 22-го року, а то й раніше. Для цього нам треба встановити не тільки норми, які нададуть можливість проводити звільнення людей, але і вирішити питання заміни людей на фронті. І головне при цьому посилити напрям підготовки.
Верховна Рада ухвалила створення електронного реєстру військовозобов'язаних. Повідомив про це народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Рішення підтримали 249 народних обранців. В Міноборони пояснили важливість цього закону. Таким чином уряд може швидше збирати і обробляти військові дані та переведе послуги для військовослужбовців у цифровий формат. Також статус учасника бойових дій можна згодом буде оформити онлайн. Крім того, ухвалений законопроєкт, як зазначають в міністерстві, посилить кіберзахист Міноборони і надасть право розміщувати свої IT-системи у військових хмарних сховищах країн-членів НАТО. Євросоюз здійснює аудит наданої зброї Україні серед країн-членкинь. Повідомили про це видання Financial Times. Вони посилаються на трьох європейських дипломатів. За їхніми словами, робить це зовнішньополітична служба Євросоюзу. Результат перевірки базуватиметься на матеріалах, наданих країнами. Деякі вже держави чинять опір щодо надання інформації. Результати аудиту планують представити на саміті лідерів ЄС 1 лютого. Процес ініціював канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він вважає, що підтримка України від більшості країн Євросоюзу занадто мала. Згідно із дослідженням Інституту світової економіки в Кілі, Німеччина постачає Україні найбільше допомоги у фінансовому співвідношенні. Станом на 31 жовтня 2023 року допомога від Німеччини сягала понад 17 мільярдів євро, і це у п'ятеро більше, ніж допомога від Данії, а Данія друга за підтримкою. Окупанти посилюють штурм на Бахмутському напрямку. Відсіч ворогу дає 42-га окрема механізована бригада. Екіпаж нищить ворога на танку Т-64. Про роботу танкістів дивимося у сюжеті від наших колег з Армія ТВ.
Дуже активні штурми зараз на Бахмутському напрямку, і сьогодні ми побудемо в гостях і подивимося, як працюють одні з тих людей, які стримують ці штурми, танкісти 42-ї окремої механізованої бригади.
Вогонь!
Тут командир, значить.
Так. Знаходиться рація.
Що, нам розповіли, що все бревно, і воно, ось саме бревно, дуже-дуже важливе, тому що старий аналоговий спосіб, як зробити так, щоб танк виїхав, коли він застряв, а він інколи застряє. Буває таке, бревно кладеться під гусениці його, і він вибуксовує. Отак от.
Один мінус тільки в ньому, що він розрахований по повітряних цілях стріляти більше. По наземних тут одну штучку треба переробити, і можна би було по наземних.
Що у вас у разі нештатної ситуації? Ви в танк ховаєтесь, а ми?
Вон туди.
Правильно залазити на танк, має бути завжди три точки опори надійно, щоб цей дивитись, грязюки не було, щоб не поскользнутися, тому що тут падіння завжди чревато якоюсь травмою. І постійно завжди дивитися уважно, куди стаєш, цей, ну, для того, щоб не впасти, не травмуватися.
Да, дуже важливо не послизнутися. На Т-90, наприклад, Т-90М, у них прям вони спеціальне покриття зробили, яке не слизьке на ньому, щоб ти не падав і не поскальзувався. А як нам пояснювали, що ти вилазиш на танк, не мішаєш міхводу, щоб йому було все видно, не чіпаєш руками антенну, бо будуть бити по рукам цією ж антеною. І загалом місткість Т-64 від 1 до 145 людей. Там <laughs> залежить від креативу пазлом, як ви вже сядете і залізете туди. Ви механік водій, правильно? Так, а ви?
Навідник.
Навідник і Командир.
Командир.
Чим стріляєте, по кому зараз працюєте, де найбільше роботи?
Ну, в основному по живій силі зараз працюємо.
Угу.
От, то недавно, ну, постійно вони контрнаступ роблять, там, то невеликими групами передвигаються, то ми їх відсікаємо.
Позавчора піхотинців теж йшли на штурм, колону розбили.
Ну, попали прямо в центр.
В епіцентр.
Ну, в центр їхньої групи.
Хорош.
Ну, тобто вже більше далі вони не захотіли йти. Як ти, Ром, казав?
Як сказав наш навідник.
Органи, які відповідають за рух, відсутні.
Тут командир.
По готовності, коли буде команда постріл.
Хто у вас ще зараз найбільше загрози? Це вже FPV-шки чи все ще артилерія?
Ну, як артилерія.
І то, і то.
Ми в лісі стояли, то от тако от. Бувало, якщо довго на одному місці постоїш, то прилітає в момент. У нас тут прилетіло там пару метрів, але осколки туди пішли.
Як у вас ситуація, прийом?
Тримаємося.
Поняв, плюс. Сидіть в укриттях, броніки, каски подівайте, прийом.
Цей танк зараз чекає вказівки на роботу, а по іншому екіпажу зараз саме в цей момент працює ворог, і командир постійно з ними на зв'язку.
Так, по наших працюю, як прийняв.
Прийняв, плюс.
Це якраз по нашій.
Поки доповіді про закінчення роботи ще не було, очікую.
Та я чую ці приходи, от тільки що ще один був.
Плюс, плюс.
1110 окупантів отримали запрошення на концерт Кобзона від Збройних сил України. Повідомляють про це у Генеральному штабі. Втрати ворожої армії вже перевищили 372 тисячі особового складу від початку повномасштабного вторгнення. По техніці за добу сили оборони спопилили 24 ворожі танки, 36 бойових броньованих машин. А по артилерійських системах втрати за добу росіян мінус 30 одиниць. Також три реактивні системи залпового вогню ворог втратив, три одиниці засобів протиповітряної оборони. По небу Сили оборони України приземлили примусово два російські літаки. По безпілотниках втрати за добу у ворога 12 одиниць. А Сили оборони збили також одну ворожу крилату ракету. Знищили також 33 одиниці автомобільної техніки і автоцистерн росіян. І по спецтехніці втрати у ворога 7 одиниць, 9 одиниць за добу. Обов'язкова евакуація жителів Харківщини, а саме Кіндрашівської та Курилівської громад Куп'янського району. Якщо ви або ваші друзі чи рідні мешкаєте в одному із населених пунктів, які зазначені на екрані, то військова адміністрація області закликає вас виїхати негайно. Рішення це ухвалене із огляду на безпекову ситуацію в регіоні. Всі, хто вирішить їхати, забезпечать житлом і підтримкою від міжнародних організацій. Тому, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, безпекою своїх близьких і рідних. Поставити будь-яке запитання щодо евакуації ви можете цілодобово за номером телефону, який зараз на ваших екранах. Це все відбувається на тлі повідомлень про новий можливий наступ окупантів на Харківщині. На Донеччині російські снаряди забрали життя одного цивільного і ще п'ятеро поранені. За даними Міністерства внутрішніх справ України, напередодні ввечері загарбники атакували селище Нью-Йорк керованими авіабомбами КАБ-500. Там поранені троє людей, зруйновані 6 триповерхових будинки, 5 приватних осель. У Бахмутському районі росіяни обстріляли 3 домівки і багатоповерхівку. З реактивних систем залпового вогню «Смерч» росіяни вгатили по Новій Полтавці. Там понівечені садочок, крамниця і кілька помешкань. У Курахівській громаді окупанти воювали з промзоною. Херсонщина. Її росіяни обстрілюють від самого ранку. Снаряди прилетіли в Тягинку і Білозерку. Поранені троє людей. Повідомляє про це військова адміністрація. За добу росіяни випустили по області майже 600 снарядів. Поранені двоє мирних жителів. Ворог атакував житлові квартали і адмінбудівлю в самому Херсоні. У Бериславському районі окупанти скинули керовану авіабомбу на місцевий пункт незламності. Там понівечено житлові будинки.
На Миколаївщині з-під завалів дістали трьох людей. Двоє з них – це діти. Напередодні росіяни з артилерії били по селу Дніпровське. Зруйнували житловий будинок. Як інформує військова адміністрація регіону, стан постраждалих задовільний. На Росії тим часом знову гучно. Під Воронежем невідомі безпілотники атакували військовий аеродром. Йдеться про авіабазу росіян «Балтимор». Мешканці у своїх пабліках пишуть про те, що чули понад півтора десятки вибухів. А Міністерство оборони Росії традиційно вдає, що нічого не сталося, і звітує про кілька збитих дронів. Тим часом в самому російському місті запроваджено надзвичайний стан. Більше про це розкаже Ганна Рибалка.
Якщо так звана спеціальна воєнна операція в Україні, то чому дедалі частіше вибухає на болотах? Невідомо, чи ставили собі це питання мешканці російського Воронежа цієї ночі. Але емоції від роботи невідомих безпілотників зашкалювали.
Вот! Видели?
У ніч на 16 січня мешканці Воронежа чули зо півтора десятка вибухів. Ймовірно, безпілотники поцілили по військовому аеродрому «Балтимор». Там розміщені, зокрема, російські літаки Су-34. Авіабаза розташована приблизно за 8 кілометрів від вулиці Тепличної, де горіли балкони і повилітали шибки.
Проснулись от того, что просто прилетело в окно. Прилет был очень сильный, блядь.
Прилет. Получается, какого? Шестой, седьмой. С пятого.
Міннападу країни-терористки прозвітувало про буцімто 5 збитих дронів над Воронезькою областю.
Все, вон рамы повылетали.
Водночас російські телеграм-канали, посилаючись на власні джерела, написали: 2 з 8 БПЛА збивали саме над військовим аеродромом «Балтимор».
Вкрай негативно оцінюю роботу росіян по боротьбі з англосаксонським наслідуванням. Ну, Балтимор. Що таке Балтимор, хлопці? Ну, зробіть нову назву, не знаю, аеропорт Берізки. Чому Балтимор?
У Воронежі запровадили надзвичайний стан.
Вот, все выбило. Под машину, наверное, успел.
Московити показують відео з охопленими вогнем квартирами, розбитими від уламків вікнами і розтрощеними меблями.
Квартира горит.
Буцімто постраждали понад 3 десятки квартир в 3 будинках.
Вот, все выбило. Под машину, наверное, успел. Квартира горит. Все, вон рамы повылетали. Ой, блядь, у меня ж все до чертиков.
Московські топ-пропагандисти розпочали в паніці розповідати про початок Третьої світової і удари по цивільних.
В принципі, росіяни пробують відразу ж робити вигляд, що нічого не відбулося. Відбулося тільки в Воронежі одна історія – попадання уламків шахеда в житловий будинок. Тобто вони традиційно стараються переводити теми На убийство мирного населения.
Експерти нагадують, удари Збройних сил України направлені винятково на військові об'єкти. Зрештою, це підтверджують і місцеві, які під час візиту БПЛА активно писали в чатах про вибухи в районі військового аеродрому.
Україна, якщо і цілиться, то тільки по військових об'єктах. Я постійно про це наголошую, бо якісь приватні балкони, якісь ТРЦ, не знаю, якісь цивільні взагалі споруди не цікавлять українців. Ми ж не росіяни. Знищення цих об'єктів ніяк, от взагалі ніяк не впливає на лінію розмежування, на наше просування або на нашу оборону. Тому треба знищувати виключно військові об'єкти або об'єкти, які забезпечують російське військо. Все решта – то робота російського ППО, яке так недолуго збиває такі об'єкти або ребом, або своїми ракетами.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зі значним відривом переміг на виборах республіканців в Айові. З цього штату традиційно почались внутрішньопартійні перегони або праймеріс. Трамп здобув 51% голосів республіканців. На другому місці губернатор Флориди Рон Десантіс, в нього 21% голосів. Тоді як проукраїнську кандидатку Нікі Гейлі, колишню представницю США в ООН, підтримали 19%. Бізнесмен-мультимільйонер Вівек Рамасвамі отримав менше 8% і заявив, що вибуває із президентської кампанії. Натомість висловив підтримку Трампу. Тепер за крісло кандидата в президенти від республіканської партії змагатимуться троє політиків. Кожен зі штатів проводить окремі вибори і в підсумку обирає делегатів, які представлятимуть того чи іншого кандидата на партійному з'їзді республіканців, який пройде в липні. Тоді й оберуть єдиного кандидата в президенти. Він повинен мати за собою щонайменше 1215 делегатів. Штат Айова дав Трампові 20 делегатів, Десантісу 8 і Гейлі 7.
Люди хочуть лише одного – повернути собі свою країну. Вони збентежені тим, що відбувається. Над нашою країною сміються у всьому світі і сміються над нами. Американці хочуть повернути Америку. Вони хочуть, щоб ми знову були величними. Тож зробімо Америку знову величною. Америка понад усе.
Ми – це шанс зупинити божевілля, яке відбувається в цій країні, зупинити занепад нашої держави і дати новий подих свободі і здоровому глузду. У нас багато роботи, але скажу вам, що як наступний президент Сполучених Штатів я виконаю цю роботу на благо всієї країни. Я не підведу вас.
Наша кампанія – це остання, найкраща надія зупинити жахіття Трампа-Байдена. Але це більше, ніж просто надія. Республіканці програли голоси американців на 7 з останніх 8 президентських виборів. Це не привід для гордості. Ми повинні прагнути здобути підтримку більшості людей.
Уряд Польщі домовився із перевізниками про призупинення акцій протесту. Про це повідомив міністр інфраструктури Польщі Даріуш Климчак. Уряд підписав угоду з протестувальниками. Згідно з домовленостями, вони розблокують три пункти пропуску до 1 березня. Даріуш Климчак зазначив, що це не кінець діалогу з перевізниками, а, цитата, «інтенсивні перемови». Додав, що цей протест впливає на багато напрямків внутрішньої і зовнішньої політики Польщі. Зі свого боку, лідер протестувальників Рафал Меклер заявив, що якщо сторони не досягнуть домовленостей, то протести поновляться. На початку місяця польські фермери призупинили протест на пункті пропуску у Медиці. Тоді польський уряд пристав на умови їхні, але три інші пункти залишалися заблокованими. Спікерка Сейму Латвії прибула до Києва. Це перший офіційний візит Дайги Мієріні в Україну. Її зустріла заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. І вона зазначила, що цей візит зміцнить відносини між країнами загалом і парламентами зокрема. Напередодні спікерка заявляла, що російська агресія є глобальною, тому відповідь на неї має бути такою самою. 10 років за ґратами можуть провести двоє жителів Херсонщини, які змушували односельців голосувати на російському псевдореферендумі. Служба безпеки затримала колаборантів після визволення правобережжя Херсонщини. Жителька Милового і житель Білозерської громади добровільно увійшли до складу окупаційної адміністрації. Вони обходили оселі місцевих і вимагали проголосувати за приєднання регіону до складу РФ. Крім того, ворожі поплічники змушували людей заповнювати підроблені бюлетені. Якщо односельці відмовлялись це робити, то фігуранти погрожували передати їх в руки озброєних росіян. Обидва колаборанти зараз під вартою. Розслідування триває. Охороняв дитсадок і наводив російські ракети на Запоріжжя. Служба безпеки затримала місцевого жителя, який працював на ворога. З його допомогою кремлівські злочинці обстріляли селище Степногірськ напередодні Нового року. Тоді загинув чоловік. Атака зруйнувала чимало осель.
За вказівками російського ГРУ агент збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення сил оборони на Запорізькому напрямку. У поле зору окупантів він потрапив через свою знайому, хористку місцевої церкви УПЦ МП, яка втекла на тимчасово захоплену частину Запоріжжя, де працює на спецслужбу країни-агресора. Крім того, він коригував ракетні удари РФ по цивільній та критичній інфраструктурі регіону, через що страждало мирне населення. Він перебуває під вартою, фігуранту загрожує довічне ув'язнення.
Сина скандального судді Аблова підозрюють в убивстві, і він сам здався поліції. Суд вже обрав йому запобіжний захід. Повідомляють про це в Слідство інфо.
Івана Аблова підозрюють в умисному убивстві. Чоловік зустрічав Новий рік із компанією в дачному котеджі на Одещині. Під час святкування між ним і знайомим виникла суперечка. І за даними слідства інфо, Аблов-молодший зарізав опонента кухонним ножем, а потім втік з місця злочину. Його було оголошено в розшук, пізніше він сам прийшов до поліції. Аблов-молодший нібито не знав про те, що перебуває в розшуку. До початку березня син судді буде під вартою. Батько підозрюваного – одіозний суддя нині ліквідованого окружного адмінсуду Києва Євгеній Аблов. У грудні 13-го року він зобов'язав спецпризначенців розігнати активістів Майдану. Аблов був фігурантом у так званій справі плівок Вовка, яку розслідувала НАБУ. Голову окружного адмінсуду Києва Вовк, його заступник Аблов та низка інших фігурували у справі щодо створення злочинної організації і захоплення влади. І голосу ймовірному судді Аблова належить легендарна фраза «Шеф, давай что-то учудим». Працівників проєкту розслідувань «Бігус.Інфо» звинувачують у вживанні наркотиків. Відео, де члени команди цієї програми нібито вживають заборонені речовини, виклали на ресурсі «Народна правда». Там стверджують, що співробітники «Бігус.Інфо» спеціально поїхали у заміський комплекс на Київщині, щоб відсвяткувати новорічний корпоратив, залишитися при цьому непоміченими. А засновник проєкту Денис Бігус вже прокоментував побачене. Ситуацію називає ідіотизмом та безвідповідальністю. За його словами, принесли і вживали заборонене саме оператори, а не журналісти. Обіцяє кадрові чистки та заявив, що всі, хто співпрацює з проєктом, здадуть тести на вживання наркотиків. Програма «Бігус.Інфо» прославилась гучними антикорупційними розслідуваннями.
Всі причетні отримують і кадрові чистки. І за сам факт вживання окремо, і за те, що... Як би це сформулювати? Ну, загалом, по всіх пунктах, ну, боже. А я не люблю працювати з
Щодо корпоративу окремих працівників Бігус.Інфо та зливу відео в мережу. Посвідчення журналіста, прокурора чи депутата не є і не може бути підставою для порушення закону. Жодного. Але прихована зйомка, злив відео і тиск на медіа також неприпустимі. Упродовж цього тижня ми вже дізналися про два випадки атак на медійників. Спершу несподіваний візит людей у формі до Юрія Ніколова. Тепер цілеспрямована робота проти Бігус.Інфо. Очікую, що правоохоронні органи відреагують на це свавілля щодо ЗМІ. Необхідно з'ясувати, хто і з якою ціллю шпигував та завдяки кому матеріали потрапили в публічний доступ.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин перейдемо до розмовних студій.